Вітаю вас, друзі! Сьогодні буду із вами говорити на надзвичайно важливу тему.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Международный уголовный суд сегодня выдал ордера на арест Владимира Путина.
Это вообще что?
Это уже победа. Почему? А потому что...
Потому что потому.
Як ви вже напевно зрозуміли, йдеться про надзвичайно погані новини для Владіміра Путіна.
Опущенный дважды пахан – это уже не пахан.
Тому що учора Міжнародний кримінальний суд оголосив про те, що видає ордер на арешт Владіміра Путіна та Марії Львови Білової, яка допомагала йому викрадати українських дітей.
The International Criminal Court has issued two warrants of arrest in the Ukraine situation for Vladimir Putin, President of the Russian Federation, and for Maria Lvova-Belova.
І тепер саме те, чого так боялися російські пропагандисти, стає для них набагато ближчим до реальності.
Я хочу сказать, что если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Все поедут в Гаагу.
Виноватыми будем все.
Це, поза сумнівом, історична подія, значення якої складно перебільшити. І сьогодні я хочу із вами про це поговорити, обговорити усі деталі цієї історії. Але спочатку, друзі, підпишіться на мій канал, це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. У російських пропагандистів учорашні новини викликали справжній шок та істерику.
Но, признаться вам, я тоже несколько шокирован.
Вот мы знаем, что там выдан какой-то ордер на арест Путина каким-то международным уголовным судом.
Ага. Смешно, да? Мне нет.
Російська пропагандистка Сімоньян навіть запропонувала вдарити ядерною зброєю по країні, яка затримає Владіміра Путіна, не подумавши про те, що таким чином росіяни самі і вб'ють Путіна.
Ви що, з глузду з'їхали чи що?
Представник так званої Росії в Організації Об'єднаних Націй Небензя дуже образився за таке рішення Міжнародного кримінального суду і почав обзиватися.
Это предвзятая, политизированная и некомпетентная международная судебная инстанция в очередной раз доказала свою ущербность.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Прес-секретар Путіна Пєсков дуже возмущен.
Саму постановку вопроса мы считаем возмутительной и неприемлемой.
Ну а Захарова поспішає заспокоїти росіян і каже про те, що це рішення не має жодного, жодного значення.
Россия не является участником Римского статута Международного уголовного суда и обязательств по нему Не несет.
Свого часу Лівія абсолютно те саме казала і про Каддафі, а потім він подох. І на Владіміра Путіна теж чекають погані новини. Погані хоча б тому, що навіть без арешту оцей ордер створює для Путіна велику кількість проблем. Абсолютна більшість держав світу підписали та ратифікували Римський статут. А це означає, що на їхній території рішення Міжнародного кримінального суду є обов'язковими до виконання. І якщо Владімір Путін полетить, скажімо, у Європу, до Канади, до Бразилії або до Австралії, або навіть до Монголії, його будуть зобов'язані заарештувати. Очевидно, що Владімір Путін тепер не зможе відвідувати оці країни. Він не зможе потрапити на саміт Великої Двадцятки, він не зможе потрапляти на інші важливі міжнародні події. Та й взагалі питання репутації тепер стає на перше місце для тих, хто збирається спілкуватись із Владіміром Путіним або хто збирається закликати Україну до миру із так званою Росією. І врахуйте іще, що оце рішення Міжнародного кримінального суду було опубліковане саме напередодні візита лідеру Китаю до так званої Росії.
Это некий политический жест, причем который сделан в тот же день, когда было объявлено о визите на высшем уровне в Москву главы Китая товарища Си Цзиньпина.
Путіна роблять максимально ізольованим та токсичним, і це правильно, друзі. Але давайте поговоримо іще детальніше про те, що так звана Росія робить з українськими дітьми. Раніше питанням викрадення українських дітей опікувалась Єлізавета Глінка, вона ж доктор Ліза. Але доктор Ліза погибла разом із хором Олександрова, коли на літаку Ту-154 впала у Чорне море.
Который в результате резкого маневрирования утерял управление и упал в воду.
Її, до речі, на відміну від американського безпілотника, росіяни так і не шукали. Після 24 лютого 22 року, від початку повномасштабного вторгнення, росіяни почали масово викрадати українських дітей. Ось що Захарова казала ще наприкінці березня минулого року.
С территории Украины, ДНР, ЛНР были эвакуированы 469 тысяч человек, в том числе 97 тысяч детей.
Міжнародний кримінальний суд видав ордер про арешт не тільки Владіміра Путіна, а й щодо іще однієї особи. Це уповноважена при президентові Російської Федерації з прав дитини Марія Львова Білова, дружина РПЦшного попа, яка також собі вкрала одну українську дитину.
Сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да. Владимир Владимирович, ну благодаря вам.
Маленький?
Нет, 15 лет. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса.
Саме вона координує викрадення українських дітей, і вона у цьому публічно сама зізнавалася, документувала свої злочини.
И вывозили дома ребенка, детские дома в безопасные регионы.
Огромное количество детей, которое было вывезено Во время эвакуации на территорию России.
Розповідала вона також і про своїх співучасників, про російських губернаторів, які, я також переконаний, будуть оголошені у розшук.
Мария Львова Белова отметила, что найти хорошие семьи в регионах помогали губернаторы.
Губернатори так званої Росії допомагали здійснювати російську державну політику із викрадення українських дітей і подальшого переміщення цих дітей на територію так званої Росії і передачу їх до російських сімей.
Наши российские граждане, они, конечно, с большим сердцем и, в общем, уже выстроились в очередь брать детей. Это большие семейные группы, 5-6. У нас Московская область, одна семья под опеку взяла семью из 9 детей. Представляете, 9 человек.
Росіяни так вчиняють не просто так. У них це державна політика, і українських дітей вони або вбивають, як дворічне немовля у Вільнянську, і закликають вбивати.
А прям топить таких надо было в Тисине. Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить.
Но Маши больше нет. Это не Маша, так сказать. Ей надо осиновый кол загнать в глотку. Это вурдалак, все. Как бы не надо ее жалеть.
Мальчик Вова из Киева мечтает о ракетах. Вова, ты получишь ракеты, жди.
Або українських дітей росіяни викрадають з метою перетворити їх потім на росіян. Ми із вами пам'ятаємо надзвичайно огидну і нелюдську історію про те, як росіяни для своєї пропаганди використали дівчину із Маріуполя, матір якої вони перед тим вбили.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя. Я чуть-чуть подзабыла.
На жаль, нам вдається повернути до України дуже малу кількість дітей із тих, яких вкрали росіяни. І ось що розповідають ті, яких повернути вдалося.
Они мне говорили: кстати, а ты знала, что ты теперь не украинка, а ты теперь русская? А ты знала, что Мариуполь — это теперь Россия, а не Украина? Я говорю, ну, если его, может быть, захватили, это не означает, что я, ну, там, русская и так далее. Я родилась в Украине, в Мариуполе, это значит, я украинка.
Як я вже казав, росіяни хочуть перетворювати українських дітей на росіян, щоби наші діти думали, що вони є росіянами, щоби вони забули, що вони українці. Але із цим у російських окупантів є деякі проблеми.
Проблема и в том, что часть детей на освобожденных территориях вообще не знает русский.
Другая острая проблема касается русского языка. Как отметила член нашего комитета Людмила Николаевна Скаковская, многие ребята из освобождаемых территорий не владеют русским языком в достаточной степени.
Із українських дітей росіяни знущаються. Вони змушують писати листи вдячності російським солдатам, які вбивають їхніх рідних.
И нам хотелось бы, чтобы вы сейчас написали пусть несколько слов Но бойцу, который сейчас находится на передовой.
Показовою є історія дівчини із Херсонщини, яку вивезли на територію так званої Росії, але вона усе одно лишилася вірною Україні, малювала ось отакі малюнки і відмовлялася вставати під гімн так званої Росії, за що її потім почали цькувати. І таких випадків знущання з українських дітей в процесі спроб перетворити українських дітей на росіян є дуже багато.
When the Russian anthem was on, we didn't stand up. So we had to make written explanations why we were not doing that.
Це умисна державна політика так званої Росії, спрямована тільки на одне, щоби українські діти забули про свою українську ідентичність.
Russia's system of forced relocation, re-education, and adoption of Ukraine's children is a key element of the Kremlin's systematic efforts to deny and suppress Ukraine's identity, its history, and its culture.
І ось тепер давайте поговоримо про те, чому Владіміру Путіну було висунуто звинувачення саме у тому, що він організовував викрадення українських дітей. Тому що з одного боку було би логічніше йому інкримінувати злочин агресії як голові держави, тим паче, що він у цьому злочині сам зізнавався.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Але я маю припущення, що усе це робиться для того, аби в подальшому Владіміра Путіна звинуватити у злочині геноциду. І я зараз поясню. Коли Міжнародний кримінальний суд оголосив про те, що він видав ордер на арешт Владіміра Путіна, його було звинувачено у тому, що він причетний до вчинення воєнного злочину насильницьке переміщення українських дітей на територію так званої Росії. І тут є важливий нюанс. Я спробую спрощено пояснити. Справа у тому, що насильницьке переміщення дітей може бути кваліфіковане або як воєнний злочин, або як злочин проти людяності, або як злочин геноциду. Воєнним злочином це є, якщо це, скажімо, разова акція. Якщо це відбувається системно, то це вже злочин проти людяності. А якщо у даному випадку саме ця ситуація, це відбувається з метою спотворення, знищення ідентичності, української ідентичності цих дітей, то це є злочин геноциду. Важливим елементом для цієї кваліфікації є не просто переміщення дітей, а передача їх до іншої групи, чим, власне, і займається Білова під керівництвом Владіміра Путіна.
Это большие семейные группы, 5-6. У нас Московская область, одна семья под опеку взяла Семью из девятерых детей. Представляете, 9 человек.
Тому я маю скромне припущення, що те, що зробив учора Міжнародний кримінальний суд, це тільки перший крок до того, щоби звинуватити в подальшому Владіміра Путіна у вчиненні злочину геноциду. І я переконаний, що це тільки початок. І після цього іще дуже багато ордерів про арешт буде оголошено і щодо інших представників Російської Федерації. Тож росіянам, російським пропагандистам вже точно смішно не буде.
Честно говоря, никогда даже всерьез не рассматривал сценарий, что международная бюрократия рискнет поиграть в эту игру. Смешно, да? Мне нет.
Я переконаний, друзі, що ми із вами рано чи пізно зможемо побачити арешт Шойгу, зможемо побачити арешт Захарової, арешти російських пропагандистів і подивимось
На арест президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина.
Та давайте будемо реалістами. Навряд чи Владімір Путін полетить, скажімо, до Бразилії, а там його заарештують. Це дуже-дуже малоймовірно, принаймні станом на сьогодні. Єдиним справжнім гарантом притягнення російських злочинців до відповідальності є Збройні сили України. І саме тому ми із вами маємо продовжувати їм допомагати. Бо тільки завдяки Збройним силам України і завдяки українській перемозі усі ці потвори нарешті будуть покарані.